Добрий день, мене звати Сіренко Микола, я юрист юридичної компанії «Приходько та партнери». І сьогодні ми поговоримо з вами про вибір юрисдикції для ведення підприємницької діяльності за межами України. Зараз, в умовах повномасштабної російсько-української війни, багато людей вимушено переїжджають за кордон і з собою переміщують власний бізнес, або ж розглядають можливість створення нового у тій чи іншій країні свого майбутнього перебування. Так, перед людьми стає ряд принципових питань, серед яких географічне розташування бізнесу, податкове навантаження та взагалі вимоги до ведення бізнесу відповідної країни. Тож, яку саме юрисдикцію для ведення бізнесу обрати українцям? Беручи до уваги оптимальне географічне розташування потенційної країни для ведення бізнесу, як правило, розглядаються Польща, Румунія, Угорщина, Словаччина або Чехія. Окрім переваг з точки зору логістики, обираючи ці країни для ведення підприємницької діяльності відповідної організаційно-правової форми, можемо розраховувати на одні з найбільш лояльних та вигідних податкових навантажень серед країн Європейського Союзу, а також державну підтримку малого та середнього бізнесу. Враховуючи, що ці країни є державами-членами Європейського Союзу, їх фінансова система є відносно стабільною, а тому ведення підприємницької діяльності буде менш ризикованим. З точки зору пільгових ставок оподаткування, необхідно звернути увагу на такі країни, як Кіпр та Швейцарія. До того ж, в тому числі ці країни підписали договори про уникнення подвійного оподаткування з Україною. Одночасно з цим потрібно пам'ятати, що кожна країна має свої перспективні напрямки діяльності. Наприклад, для Італії, Іспанії та Кіпру розвинутим є туризм та готельно-ресторанний бізнес, а Швейцарія та Великобританія зосереджена на науковому та виробничому розвитку. Популярністю там користуються ай ті-сфера, трейдингові платформи, фармацевтика та створення медичного обладнання. Не менш важливим є умови щодо створення бізнесу, зокрема це стосується статутного капіталу компанії, який буде використовуватися в подальшому. Наприклад, в Швейцарії та Німеччині є вимоги, яким він повинен відповідати. Мінімальний розмір статутного капіталу для компанії, який є аналогом Українського товариства з обмеженою відповідальністю в Німеччині, становить двадцять п'ять тисяч євро, в Швейцарії ж вісімнадцять тисяч євро. І що саме головне, хоча б половина цієї суми повинна бути внесена до моменту державної реєстрації на спеціальний рахунок. В той же час така підприємницька діяльність буде мати додаткові державні гарантії захисту. Якщо ж ми розглядаємо з вами країни, в яких законодавством не передбачені вимоги до мінімального та максимального розміру статутного капіталу, то можна розглянути такі країни, як Чехія, Болгарія та Кіпр. Як висновок, кожна юрисдикція має свої особливості, переваги та недоліки. Проте однозначно, ведення бізнесу за кордоном – це можливості європейського та світового ринків. Тому найголовнішим є обрання юрисдикції ведення бізнесу саме під вашу конкретну ситуацію. Якщо у вас виникають питання щодо обрання тієї чи іншої країни для ведення підприємницької діяльності, місцевого законодавства, вимог до створення та ведення бізнесу та комплаєнсу відкриття та супроводження банківського рахунку, звертайтеся до юридичної компанії «Приходько та партнери».